Зараз подивимося, як працює.
Это наименование темы «Опал». Ну и
Ну, фактично, аналог, так я розумію.
да, це фактично аналог.
Технічний.
Внимание, выстрел!
Давайте, нажимайте, держите.
Патрон такой хороший, да?
Да.
Да, патрон.
Нормально, нормально.
Бронебойный пробивает.
Да, да.
Да. Можемо ще і там титановий це.
Випробування проходили е, кулемети, снайперські гвинтівки, в тому числі калібром дванадцять сім, а також ручні протитанкові гранатомети, міномети, найсучасніші протитанкові ракетні системи. Окрім того, перевірялася ефективність застосування боєприпасів українського виробництва, в тому числі термобаричних боєприпасів, яких практично на сьогоднішній день нема на фронті. Що стосується термобаричних, то тут дуже себе непогано зарекомендував ручний реактивний вогнемет. І е, якість враження цілей дуже серйозна.